Сьогодні продовжуємо історію про бізнес-молодость і чому мене вона взагалі навчила. І зараз воно трошки відгукується, тому що ми зараз в агенції перебудовуємо взагалі формат звітності клієнтів і початок запуску проекту і ведення їх. І одна з речей, яка мене навчила бізнес-молодость, мене навчила бізнес-молодость, це те, що коли ти ставиш будь-яку ціль перед собою, то ти маєш обов'язково зробити декомпозицію. Хто, хто знає, той знає, да? Що таке декомпозиція, як вона виглядала в бізнес-молодості, але тим не менш, декомпозиція полягає в тому, що ти маєш свою ціль, яка б вона не була велика чи маленька, розкласти їх на маленькі складові і зрозуміти, що тобі крок за кроком треба зробити, і що буде складатися твоя ціль. Та якщо це там тисячу клієнтів в місяць, то це треба, значить, генерувати тисячу лідів, там десять тисяч лідів в місяць, значить, це там сто тисяч кліків і так далі. Да? І сто тисяч кліків буде коштувати, наприклад, тобі триста тисяч гривень. І ти такий, угу, триста тисяч гривень, щось таке не розраховував, та? Тобто ціль нереальна. І от це дуже важливо, розуміти, декомпозувати свої цілі, свої задачі, розуміти і, найголовніше, реально уявляти, чи ти можеш досягнути цієї цілі прямо тут і зараз. Тоді, коли ти захотів, точніше.